Щоб було зрозуміло. Тернопільська обласна громадська організація "Інститут права", я пишу скорочено, за своєю специфікою є правозахисною. Правозахисною чому? Ця організація заснована юристами, адвокатами, стаж роботи, який в галузі права не менше як 5 років. В засновники і в основний склад громадської організації, хто з юристів не має 5 років, ми не приймаємо. Все дуже просто. Нас цікавлять тільки юриспруденція. Будь ласка, хто робить собі якісь асоціації з політикою, зразу відкидайте. Чому? Ми аполітичні. Ніякою політикою ми не займаємося. Звісно, поганий той солдат, який не бачить себе генералом. Цілком ймовірно, років через 20 хтось з нас стане президентом. Дай Бог здоров'я нам, так? Але на даному етапі ми політикою не займаємося. Метою нашої діяльності є суто правозахисна робота. Оскільки ми є юристами-практиками, то дуже багато стикалося з випадками, коли громадяни не користуються своїми правами. Ну просто не користуються. Є різні причини. Причина в незнанні, причина в небажанні, причина в обмеженому доступі до кваліфікованої юридичної інформації, кваліфікованої юридичної допомоги. Це нас і спонукало об'єднатися в таку громадську організацію і десь в якійсь мірі людям подати такі свої правові позиції як практики. Підкреслюю, як практики, не як теоретики, тому що як теорію ви можете всі спокійно взяти собі цивільні, кримінальні і так далі кодекси, почитати. Якщо ви щось зрозумієте, то я буду вам дуже вдячний. Але скажу вам відверто, в юриспруденції я вже років 15, пройшов багато щаблів державної служби, починавши я з 98-го року з суду. Надзвичайно складна в нас юриспруденція. Чому? Бо тому що, скажімо, то, що мене вчили в університеті, то вже можна було б давно забути, бо тому що це вже все устаріло. Тепер щодо теми антиколектора. Оскільки ми плотно працюємо по банківській системі, тому що в минулому, що я як і професійний, скажімо так, правозахисник, бо я працював в прокуратурі, потім я працював в Службі безпеки банку. Тому я ситуацію в банківській сфері дуже добре знаю і знаю її зсередини. От, на сьогоднішній день дуже проблематична оця тематика. Чому? До цього часу вона не була проблемною, бо до 2008 року питання колекторської діяльності не стояло взагалі. Це спонукала всього криза. Як не крути, криза – це є основний чинник колекторської діяльності на сьогоднішній день. Чому? Тому що люди, коли отримали кредити до 2008 року, вони мали чим платити, мали якісь застави, мали якісь зарплати і так далі. Після 2008 року люди просто зубожіли і не мали чим повертати кредит. Що робити банк? Банк, коли видає кошти, він на, наприклад, 100 гривень має 70 гривень резервувати в НБУ.
Що йому робити, коли 100 гривень цих не віддають? Після 2008 року люди перестали їх віддавати. НБУ їх тримає. Ці гроші ж можна пустити банку знову ж таки в роботу і отримати з них якийсь зиск. Що робити? Значить, банк йде на такий хитрий крок. Вони продають <clears throat> свої кредити іншим особам. Цих осіб в народі називають колектори. Так? Колектори. Чому колектори? Це не юридичний термін, це народна назва. Такого поняття, як колектор, в нас в законодавстві немає. Воно не визначено. І такої діяльності, як колекторська діяльність, в нас в Україні немає. Чому вона зараз така проблематика? Тому що з банком працювати набагато легше. Банк – цивілізована структура. Вона не дозволяє собі якихось хибних кроків, тому що є інформаційний простір. Коли банк починає, скажімо, як працюють колектори? Вони працюють дуже просто. Дзвонять серед ночі, і це називається, коли з нас прокуратури, ну, була така специфіка навчання і так далі. Називається вона встановлення психологічного контакту з допитуваним. Як можна встановити психологічний контакт з іншою особою? Дуже просто. У нас, наприклад, в структурі є громадської організації люди, які пройшли юриспруденцію в правоохоронних органах, да? Свої навики. Ну, я вам дуже просто скажу. Йде два слідчих. Один добрий, другий поганий. Один десь, як в кіні, це правда. Один десь закурити, що ти, та ти такий, а другий виб'є добре. Ну так є. І дивляться, хто встановить психологічний контакт з допитуваним. Тому з банком можна було цивілізовано працювати. В галузі юриспруденції це були суди, це були переговори, це було і так далі. З цими працювати так не можна. Вони просто не йдуть на такі кроки. Вони йдуть на тиск, на психологічний тиск. Іноді, якщо ви дивитеся уважно, скажімо, новини, то ви бачите, що людей доводять до того, що вони собі, ну, чинять самогубство. Хто працює в них? Буду говорити правду, бандити. Чому так? Тому що злочинний світ завжди там, де є гроші. Якщо взяти тих же самих 100 гривень, то банк продасть колекторам їх максимум за 10%. Це максимум. Тепер порахуйте, який їхній зазор. Це від тіла кредиту. Якщо ще тут плюс, ну, образно кажучи, дорахувати проценти, пеню і так далі, то іноді, якщо взяти навіть по договорах, то іноді це виходить не 100 гривень, а це виходить вже плюс 300 гривень. І таких виходимо 400 гривень. Є над чим працювати.
Вони покладають максимум зусиль на те, щоб вибити ці гроші з простої людини. І хто не має уяви про їхню діяльність, завжди йде в них на поводу. Цим ця ситуація і небезпечна. Для того ми і сьогодні читаємо такий семінар. Ну, коротко зупинюся на учасниках семінару. Значить, семінари ми в загальному читаємо для своїх членів організації. І запрошуємо людей з інших установ для того, щоб вони також висловили свою позицію по цих питаннях. На жаль, минулої 7 числа ми проводили семінар. Тут були у нас юрист, вона жіночка Хана Зоріна Олександрівна, судовий експерт. От вона давала роз'яснення по тому, як нараховується, чому саме зі 100 гривень можна зробити 400. І як саме це нараховується. Так? Це було досить цікаво. На жаль, на сьогодні віддзвонилася, не могла прийти. Ми запросили суд, запросили суддів міського суду, щоб вони висловили свою позицію стосовно юридичної практики. Тобто це все є теорія, це все закон, але як же ж рухається судова практика? Як розглядають суди, які результати? Ну, на жаль, також судді сьогодні не прийшли, ну, не знаю. Тут, кажу, ми все на добровільних началах і на таких якихось особистих підставах направляємо листа, люди приходять, то тоді є і добре. Бо все це безкоштовно, самі розумієте. Значить, на сьогоднішній день у нас є запрошений начальник управління юстиції міста Тернополя Василь Іванович. От, я думаю, що в кінці він свою позицію якось висловить і як посадовець дасть нам свою якусь думку з цього приводу. А так, семінар сьогодні проведемо я, Іван Миколайович, Ярослав Степанович Кметик, в галузі юриспруденції також більше як 15 років, голова дисциплінарної палати адвокатури області, значить, юристи, правозахисники Михайло Миколайович, як у нас бувший працівник міліції, Остапійчук Ігор Борисович кілька років працював у банку, в одному з крупних банків, займався якраз діяльністю по стягненню боргів, стягнення через суд боргів, тобто людина, яка знає ситуацію ізнутрі, із середини, це юрист-практик. Крім того, він у нас є, відповідає за ділянку міжнародного співробітництва, оскільки він у нас є юристом-міжнародником, і коли нам треба звертатися, десь листа направити за кордон, бо він у нас англійську мову, то це все не добре. Значить, давайте тоді я коротко визначу саму тематику і що би я хотів, щоб ви почули з всієї цієї теми. Ну, перше.